Де ж мої маленькі спортсмени? А ось і ви! Привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до садочка на активну прогулянку. Впізнаєте улюблений сонячний зайчик? Пам'ятаєте, як ми з вами тренувались, грали, веселились? Все це можливо зробити на прогулянці. Щоденні прогулянки важливі для здоров'я. Прогулянка є першим і найбільш доступним засобом загартовування. Будемо насичувати кров киснем та зміцнювати м'язову систему. Сьогодні нам не потрібен особливий інвентар та підготовка, тільки крейда, яку ви зможете брати на прогулянку. Намалюйте разом зі мною координаційну драбинку, будемо розвивати спритність і, звісно, координацію рухів. Ось така повинна вийти у вас драбинка. Пропоную разом з нами розпочати тренування. Пройдіть по довгій стороні драбинки обраним вами способом. В іншому напрямку пройдіть приставним кроком. Наступаючи в кожен прямокутник драбинки, йдіть високо, піднімаючи коліна. Спробуйте пострибати боком, наступаючи в два різних прямокутника. Ще один спосіб – стрибки в прямокутник через один, міняючи положення ніг. Друзі, темп стрибків можна збільшувати. Ось так.
Дуже добре я стрибаю та здоров'я гарне маю.
Яка спритна дівчинка! Пропоную вивчити її вірш і використати його разом зі стрибками.
Дуже добре.
Добре.
Я
Я стрибаю та здоров'я гарно маю.
та здоров'я гарне Шановні дорослі, підтримайте малечу, а ще краще потренуйтесь разом, використовуючи схему стрибків. У нас три кроки вперед, один назад. І продовжуємо далі. Дуже добре.
Дуже добре.
Я стрибаю та здоров'я гарне маю.
Я стрибаю та здоров'я гарно маю.
А ще намалюйте умовні позначки для швидкого запам'ятовування. Наприклад, квіточку в тому прямокутнику, з якого виконуватиметься стрибок назад.
Дуже добре. Я стрибаю та здоров'я гарне маю.
Стрибаю та гарне маю. Дуже добре.
Дуже добре.
Я стрибаю та здоров'я гарне маю.
Я стрибаю та здоров'я маю. Дуже добре. Я стрибаю
Та
та здоров'я гарне маю.
маю.
Та дуже добре.
Дуже добре. Я
Я стрибаю та здоров'я гарне маю.
та здоров'я
Дуже добре. Я стрибаю та здоров'я гарне маю. Дуже добре. Я стрибаю та здоров'я гарне маю.
Друзі, давайте поміркуємо, яке з завдань було найпростіше у виконанні, а яке найскладніше для вас. А як ви вважаєте, чому? Постановка правильного мовленнєвого дихання при промовлянні вірша в поєднанні з фізичним навантаженням, як сьогодні, ефективно впливає на формування повноцінного мовлення і фізичного розвитку. Отже, проводьте прогулянки з користю. До зустрічі!